Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, а також наступальну операцію на Мелітопольському напрямку та наступальні дії на Бахмутському. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Протягом минулої доби відбулося тридцять сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Крім того, Російська Федерація атакувала Україну двадцятьма дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» з південно-східного напрямку. Протиповітряною обороною знищено двадцять чотири ворожих шахеди. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Грабовське Сумської області, Іванівка, Кислівка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Спірне, Кліщіївка, Іванопілля, Мар'їнка, Новомихайлівка, Парасковіївка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Роботине Запорізької області, Берислав, Козацьке, Одрадокам'янка, Миколаївка, Ольгівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності СУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУ «Хортиця» на Куп'янському напрямку окупанти наступальних дій не вели. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили чотири атаки ворога в районі східніше Макіївки Луганської області.
На Бахмутському напрямку наші воїни мали успіх східніше Андріївки Донецької області. Противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі східніше Диліївки. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
В зоні відповідальності СУВ «Таврія» на Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів безуспішні штурмові дії в районі Авдіївки Донецької області. Також ворог здійснив чотирнадцять невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районах населених пунктів Золота Нива та Водяне Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують загарбників в районі південно-східніше Роботиного Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
В зоні відповідальності ЗСУ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та сім по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділам ракетних військ уражено вузол зв'язку, зенітно-ракетний комплекс, важку вогнеметну систему, дев'ять артилерійських засобів, склад паливно-мастильних матеріалів, радіолокаційну станцію та станцію РЕБ противника. Загалом ворог втратив шістсот двадцять окупантів, двадцять танків, тридцять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, дві ер ес зе ве, двадцять дев'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, тридцять п'ять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!